Доброго дня! Урок номер 14. Тема уроку «Трикутник та його види. Частина 2. Трикутники теж можна розрізняти за видом їх кутів. Якщо всі кути трикутника гострі, то його називають гострокутним трикутником. Наприклад, подивіться на малюнок. На малюнку зображено трикутник АБЦ, всі кути якого гострі, тобто менші від 90 градусів. Отже, трикутник АБЦ гострокутний. Якщо один із кутів трикутника прямий, то його називають прямокутним трикутником. Наприклад, подивіться на малюнок. На малюнку зображено трикутник ДОМ, кут О якого дорівнює 90 градусів. Тобто трикутник ДОМ прямокутний. Якщо один із кутів трикутника тупий, то його називають тупокутним трикутником. Наприклад, подивіться на малюнок. На малюнку зображено трикутник НКП, кут К якого більше 90 градусів. Отже, трикутник НКП тупокутний. Проведемо разом із вами цікавий дослід. Виготовимо трикутник із цупкого паперу і розріжемо його так, як показано на малюнку. До кута 1 прикладемо кут 2, а потім кут 3, як показано на малюнку. Дістанемо. Отриманий кут є розгорнутим кутом. Це означає, що сума кутів 1, 2 і 3 дорівнює 180 градусів. Таку властивість має будь-який трикутник. Запам'ятайте, сума кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусів. Задача номер 1. Назвати вид трикутника АБЦ, якщо: перше. Кут А дорівнює 90 градусів, кут Б дорівнює 20 градусів, кут С дорівнює 70 градусів. Друге. Кут А дорівнює 45 градусів, кут Б дорівнює 65 градусів, кут С дорівнює 70 градусів. І третє. Кут А дорівнює 14 градусів, кут Б дорівнює 126 градусів і кут С дорівнює 40 градусів.
Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. Оскільки у трикутнику АБЦ у першому випадку градусна міра кута А дорівнює 90 градусів, то трикутник АБЦ прямокутний. Друге. Градусні міри кутів трикутника АБЦ у другому випадку менші 90 градусів, тому трикутник АБЦ гострокутний. І третє. В трикутнику АБЦ у цьому третьому випадку кут Б дорівнює 126 градусів, отже трикутник АБЦ тупокутний. Задача номер 2. Чи існує трикутник, у якого кути дорівнюють? Перше. 90 градусів, 90 градусів, 20 градусів. Друге. 135 градусів, 90 градусів, 45 градусів. Третє. 70 градусів, 80 градусів, 80 градусів. І четверте. 30 градусів, 70 градусів і 80 градусів. Пам'ятаючи про те, що сума кутів будь-якого трикутника завжди дорівнює 180 градусів, отримаємо. У першому випадку, якщо градусні міри кутів 90, 90 і 20 градусів, то такого трикутника не існує, бо сума його кутів даного трикутника дорівнює 200 градусів, що не дорівнює 180 градусів. Друге. Трикутника із кутами 135, 90 і 45 градусів теж не існує, бо сума градусних мір даних кутів дорівнює 270 градусів, що не дорівнює 180 градусів. Третє. Трикутника із кутами 70, 80 і 80 градусів також не існує, бо сума градусних мір його кутів дорівнює 230 градусів, що не дорівнює 180 градусів. І четверте. Трикутник з кутами 30 градусів, 70 градусів і 80 градусів існує, бо 30 градусів додати 70 градусів, додати 80 градусів дорівнює 180 градусів. Задача номер 3. Дано трикутник АБЦ. За даними кутами знайти невідомі кути. Перше. Кут А дорівнює 60 градусів. Кут Б дорівнює 30 градусів. Знайти кут С. Друге. Кут А дорівнює 60 градусів, кут С дорівнює 42 градуси. Знайти кут Б. І третє. Кут Б дорівнює 135 градусів, кут С дорівнює 20 градусів. Знайти кут А. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то цю задачу правильно треба розв'язати так.
Вам відомо, що сума градусних мір кутів будь-якого трикутника завжди дорівнює 180 градусів. Тому у першому випадку кут С дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір кутів А і Б. Дорівнює 180 градусів відняти 90 градусів дорівнює 90 градусів. Друге. Кут Б дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір кутів А і С. Після обчислень отримаємо 78 градусів. Отже, кут Б дорівнює 78 градусів. І третє. Щоб знайти градусну міру кута А, треба від 180 градусів відняти суму градусних мір кутів Б і С, що дорівнює 25 градусів. Отже, кут А дорівнює 25 градусів. Задача номер 4. Кут А трикутника АБЦ дорівнює 40 градусів. Кут С у два рази більший, ніж кут А. Знайти кут Б. Якщо ви засвоїли дану тему, то правильно цю задачу треба було розв'язати так. Перша дія. Оскільки кут С вдвічі більший за кут А, вдвічі більший означає помножити на 2. Отже, 40 градусів помножити на 2 дорівнює 80 градусів. Це градусна міра кута С. За відомими градусними мірами двох кутів трикутника 40 градусів і 80 градусів можна знайти градусну міру третього його кута. Для цього треба від 180 градусів відняти суму градусних мір двох кутів, що дорівнює 60 градусів. Отже, відповідь: кут Б дорівнює 60 градусів. Ви знаєте, що таке рівні многокутники. Аналогічно. Два трикутники називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. У рівних трикутників рівні відповідні сторони і відповідні кути. Наприклад, на малюнку зображено два трикутники АБЦ і КЛМ. У них рівні відповідні пари сторін. АБ дорівнює КЛ. Це можна записати у вигляді рівності. БЦ дорівнює ЛМ, відповідна рівність, і АЦ дорівнює КЛ. Запис відповідний. Кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л і кут С дорівнює куту М. Отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ.
Задача номер 5. Пропоную вам її для самостійного виконання. Кут А трикутника АБЦ дорівнює 80 градусів. Кут Б на 40 градусів менший від кута А. А кут С на 20 градусів більший кута Б. Знайти кут С. До задачі вам пропонується короткий запис. Урок закінчено. До зустрічі!